Навіть я з не так і малим досвідом, але туплю. Ось буває, дав канавочний різець, дав тройний блок, дав двойний блок, встановив. І такий думаю, думаю, ну щось тут не то. Не подобається мені. Я далі думаю, блін, а тут же мав бути односторонній блок. Зараз покажу. Ось такий. А чому? Тому що потім доведеться працювати тут. Не ним самим, а ось цей блок тройний. Раз, два, три. Має працювати на контршпінделі. І самі розумієте, як буде їхати ось ця позиція, ось ця позиція, то ось ця приблуда буде заважати. Тому мусить зараз знімати блок, ну, знімати різець, знімати блок. Ну і ставити ось цей блок, щоб встановити цей різець знову. Ну, що зробиш? Не подумав, зараз попрацюю на 10-15 хвилин довше. Для вас це декілька секунд, а для мене декілька хвилин. Ось все вже замінив. Вже інструмент сюди поставлю і, надіюсь, вже тупняків не буде, тому що час вже піджимає.